Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на траву, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаєм ми. А ми минаєм. Ми минаєм, так. А час — це тільки відбивання такту. Тік-так, тік-так. І в цьому вся трагічність. Час не хвилини, час віки і вічність, а ніч і день із вечора до рання — то тільки віхи цього проминання, це тільки мить, уривочок, фрагмент. Остання нота ще дрижить в повітрі. Дивися, час, великий диригент, перевертає ноти на пюпітрі.